Ave Maria, gratia plena.
Здоровенькі, мої любі та гарненькі. Сподіваюсь, ви очікували продовження серіалу. Філлери закінчились, тепер ми підемо тільки по сюжету. Нарешті ми направляємось за четвертою армією. Це люди Ерла Еамона із Редкліфа. На підході до селища нас зупинив Алістер, він хоче пояснити, звідки так близько знає Еамона. Вияснилось, що Алістер – позашлюбний син колишнього короля Меріка. Та після його народження Еамон приглядав за бастардом до того, як збагрив у церкву. Ну, де він і став храмовником. Виходить, що після смерті його брата, короля Кайлана, Алістер наступний спадкоємець престолу, проте він не хоче мати ну зовсім нічого спільного з короною. Він себе вважає простолюдином і зараз несе місію Сірої варти. Дякую тобі за інфу, тепер ми знаємо, що ти голубої крові. До речі, мені здається, що Алістер схожий на Ланністера з «Гри престолів». Окей, після бесіди до нас підігнав сільський хлопчина. Каже, що пісець, мертві поставали, та зі словами Гойда кожної ночі херачать село. Люди чекають на допомогу, тому малий відвів нас до церкви, де й тусить Бантегн, брат Ерла Еамона. Тут ми дізнались, що не тільки в тварюках біда. Еамон одного дня з'їв копайку, закусив оселедцем та запив кефіром, а потім маг його отруїв. Тому він зараз типу в комі, а через деякий час повилазили двохсоті із замку та кожної ночі кошмарять та вбивають громадян. А я що? Я звик, що не отримав жодної армії просто так. Прикиньте на секундочку. Підходжу я таки до ельфів та кажу: гей, соколи, у мене є конституція Пилипа Орлика. Там написано, що всі раси повинні допомагати нам херачити породжень темряви. А вони такі: братан, без Б, у нас все чітко, ніяких проблем нема, боєзапасів вдосталь, та ще й Тевінтер передав хаймарсів. Ми зараз збираємось та через годину будемо у тебе в таборі. Ніхіра такого не буде. Тому ми допомагаємо селянам, виконуємо декілька побічних квестів, щоб підняти оборону до максимума, налагодимо ремонт броні, знайдемо пастки та вмовимо деяких жителів допомогти в обороні.
Коли все готово, ми чекаємо ночі. В один момент всі бачать зграю мерців. Вони біжать із замку через міст, а навкруги них якийсь зелений туман, наче вони бздять на бігу. О, тепер я буду їх називати бздунами або бздунчиками. Битву я показувати не буду, там нічого цікавого, ми перемогли, ми круті, і це вся потрібна інфа. Зранку, коли всі бздуни відперділись, виживші люди зібрались на площі та пом'янули померлих. Допоки сонце сяє, поки вода тече, нам потрібно йти в замок та розбиратись, що там коїться. Бан Теган нам розповів, що є секретний вхід, і ми можемо зробити вилазку. В цей момент до нас прибігає дружина Еамона. Вона небагатослівна, каже лише, що Теган повинен зараз з нею йти до замку без підкріплення. Це нас насторожило, проте ми не змінюємо план. Наш гурт, несподівано для всіх, прийде через секретний вхід для підтримки. Ми наче черепашки-ніндзя, в чотирьох виліземо через люк та наваляємо всім. В підземеллях, із яких ми повилазили, знайшли мага крові за решіткою. Якщо ти захочеш пограти в цю гру за мага, в предісторію твого перса цей чудік буде твоїм ліпшим другом. Він каже нам, що отруєння Еамона – це не вина скисшого кефіра або підтухшого оселедця. Це його рук справа. Але зомбі, бздунчики, прийшли вже коли його посадили в клітку. Також він готовий нам допомогти, а це нас цікавить, тому ми його випускаємо. А ще я хочу його випустити, бо моє перше проходження було саме за мага, та через сентиментальність я пішов на цей крок. Коли ми піднялись, бачимо картину маслом. Граки прилетіли, насрали й улетіли. Маленький лупиздрик радіє, як Теган танцює, та взагалі у всіх наче мюслі замість мозку. Тільки його мама більш-менш при своєму розумі. Ми йому мордою не сподобались, та він наказав напасти на нас та здриснув. Коли ми кулаком привели всіх до тями, почали спілкуватись, що і як робити. Навіть приперся маг крові та розказав всю правду. У цього хлопчика проявились магічні здібності, а його мама не захотіла віддавати дитя до вежі магів та шукала відступника з битви екстрасенсів, щоб він навчив його контролювати цю силу, там, магію, цю фігню всю. Логейн про це дізнався та заплатив нашому чаклуну із Форт Боярд, щоб він прийшов навчати малого та отруїв його батька Еамона. Зараз він про все шкодує та хоче допомогти, бо дитям заволодів... Хто, як ви думаєте? Правильно, Дімон, ой, тобто демон. У нас є декілька варіантів, як вийти з цієї ситуації. Перше. Вбити хлопчика разом з демоном. Друге.
Потрібно через тінь підібратись до демона та перемогти. Тоді хлопчина виживе. Проте для цього потрібні колосальні запаси чакри. Тому Blood Magic може використати магію крові, але для ритуалу хтось повинен померти. Звісно, його мама перша каже, що я готова на таке піти. До речі, заболотним мамам є чому навчитись. Вона готова пожертвувати собою, а не каже, що я можу нарожать і що. Але це нам не підходить, та ми використаємо третій варіант. Якщо потрібні запаси ліріуму, ми звернемось за допомогою до вежі магів. І тут я відчув себе кур'єром з доставки їжі. Мені прийшлось бігти до вежі, домовлятись з магами, а потім бігти назад. А на чай я ніхрена не отримав. Хоча б сорок гривень, щоб штани купити. В Редкліфі всі вже чекали на нас. Ця цікава логіка ігр, я просто не можу. З вежі я одразу помчав назад. Проте старий дід вже чекає на мене. Коли ти встиг? Чи ти на драконі летів сюди? Ні, на двох драконах. І тут перед Тарасом постає вибір, хто полізе в тіньовий толкан. Воїни та розбійники цього зробити не можуть. Магічного сантехніка нема. Але ми можемо відправити перше Йована, ну, маг крові це, Ірвінга, першого чарівника, Моріган або він. Якби я грав за мага, то самостійно б наваляв демону. Або домовився з ним таким чином, щоб демон зміг би навчити нас магії крові. Іншого варіанту, як отримати цю спеціалізацію в Origins, я не знаю. Тільки чекати проходження в Awakening та купити там книжку спеціалізації. Я вирішив відправити старого діда, бо, як казав мій дід, я твій дід. Старий не найкрутіший маг, проте управління в моїх руках, та я справився. Все, супер, сім'я жива, лише Еамон в комі. Ми знову з усіма базікаємо, деякі перси виясняють відносини між собою, але це нас не цікавить. Я вам хочу передати більше сюжету, а не побічок. Тому наш герой, наче тевтонський лицар, відправляється на пошуки урни священного праха Андрасте. Тільки так можливо вилікувати Еамона. Тому ми відправляємось у столицю Денарим шукати брата Дженетіві. Це наша соломинка, яка може чимось допомогти в пошуках.
Ми з'являємось на торговій площі Денарима. І це тільки одна з багатьох його локацій. Взагалі столицю розмаїтили різними місцями, там не засумуєш. Проте є один мінус. Деякі провулки зробили наче контрол-С плюс контрол-В. Тому сильно загострювати увагу в столиці я не буду. Підемо далі по основному сюжету. Тарас знайшов домівку брата Дженітіві. Там сидить якесь чмо, яке направило нас на пошуки в шинок коло вежі магів. І тут у нас є два варіанти. Піти за його напрямом та потрапити в пастку сектантів, перебити їх, повернутись і наваляти цьому покидьку. І другий варіант – це полазити по домівці, помітити там труп, і цей покидьок сам нападе, в обох випадках йому хана. Із записів цього рагуля ми дізнаємось про таємниче місце, де живуть ці сектанти. Брат Дженітів у них, та нам потрібно поспішати. Тому ми відкриваємо мапу, бачимо нову локацію під назвою сховище та прямуємо туди. Хтивня прийшла до гірної місцевості. Підіймаємось вище та бачимо селище. Нас зустрічає вартовий, він зовсім не задоволений нашою присутністю. Hello, я також незадоволений тобою, тому просто помовч трішечки та пропусти нас. Тарас домовився, що ми поторгуємо та одразу підемо звідти. Тому він нас пропустив. Мої перше враження щодо такого місця – моторошно. Реально моторошно. Я спочатку думав, що там якісь канібали живуть, бо вони трендець всі дивні. Полазивши, я все ж таки зайшов до місцевого бариги. Там капець скудний товар. Вирішив облутати його домівку та помітив труп лицаря Редкліфа, якого відправили шукати прах ще до нашої експедиції. І коли я розкрив їх таємницю, вони всі вирішили на мене напасти. Хм. А я тут згадав, як сам одного разу сходив у секту. Справа була ввечері, робити було нічого. Мій друг щотижня ходив до секти, щоб отримати безкоштовний сухпай. Тоді якраз почалась війна, був дефіцит товарів, багато з нас втратили роботу, ну, він мене покликав за компанію. І ми домовились на той момент, що завтра зранку ми йдемо до секти. А, мене не так цей сухпай цікавив, як сам процес проповіді. Я взагалі очікував щось наподобі секти в Dragon Age. Думав, прийду, там посередині приміщення будуть свиню різати, вмиватись кров'ю.
Або всі будуть сидіти як зомбі та повторяти «Алілуя, алілуя, Бог прислав шматочок». <clears throat> Коротше, зустрілись ми з другом та пішли. Якщо чесно, я приофігів. Все виглядає наче якийсь офіс. Мене, як новенького, всі почали називати братом. І не просто називати. Підходили, обіймали, просто так трогали. Наче я новітній пророк Халямацалі. Мені аж захотілося в якийсь момент зайняти пафосну позу, повернутись до всіх прихожан та сказати: «Діти мої, ідіть за мною, тут вас всіх найоб». Потім ми всі усілись слухати молитву. Але це був якийсь концерт. Спочатку люди співали. Потім пастир розповів, як від його молитви каліка повстав з коляски та пішов. Звісно, я не повірив. Мене лише переконає його молитва, якщо він зможе мене підняти з ліжка з жорсткого будуна. Коли весь концерт закінчився, я зловив жорсткий крінж. Прикиньте, там була моя колишня вчителька зі школи. Ніколи не думав, що вчителька буде називати мене братом, а я її сестрою. Е, <clears throat> повернемось до гри. Ми знайшли голову секти. Він нам відмовився повідомляти, де брат Женетіві, та напав на нас. Коли ми його відправили слідом за братами та сестрами, Тарас знайшов потаємну кімнату, де і сидів брат Женетіві. Вони з нього знущались, проте він може йти. Цей челік розповів, що знає, де вхід до храму зі священним прахом, і він одразу повів нас. По дорозі на нас напало, по дорозі на нас нападало все більше і більше сектантів, поки ми не зустріли найсильнішого охоронця. Він почав з нами бесіду. Цей чорт каже, що насправді Андрасте воскресла в тілі дракона, якого вони охороняють, і для отримання нею повної свідомості нам потрібно осквернити її прах кров'ю, бла-бла-бла. Якщо ми погодимось і виконуємо завдання, він навчить нас спеціалізації потрошитель. Чесно кажучи, я цього ніколи не робив та не маю бажання. Тому я відмовляюсь, мочу його, виходжу звідти. Завдяки рогу я призиваю того дракона, та ще й мочу його. А яка гарна добивка! Чим ця гра крутіша інших, тут ніхто не махає мечем, наче його вага три грами. Реалістичні атаки та блокування ударів. А за солоденьке виступає різні варіанти добивок.
Все, ми зайшли в храм, там на нас чекають випробування. А що ви хотіли? В цій грі нам нічого просто так не дадуть. Ми проходимо головоломки, відгадуємо загадки. Хто не курить і не п'є, той... Останнє, що потрібно зробити, це роздягнути, щоб пройти бар'єр. Тарас бере дрібку праху, та ми повертаємось до брата Дженетіві. Він дуже радий, що ми знайшли святе місце та бажає організувати походи паломників. Нам, на свою чергу, не можна кукувати, і ми спішимо до Еамона. Тарас приніс чарівні ліки у вигляді порошка, їм посипали Ерла, і той нарешті прокинувся. Ех, нюхач ти старий. Далі йдуть розмови. Він дякує, що вижила його дружина, син та що ми його вилікували. Він хоче нас засипати дарунками, каже, якби в нього була донька, він її віддав би за Тараса і взагалі я красавчик, а Логейн поганий. І тут ми підібрались до важливої теми. У нас є армія, але залишилась гнида, яка воду мутить. Нам потрібно його позбавитись. Тому Еамон почне збирати баннів в бані, щоб розповісти, що коїть цей кліщ. А щоб країна не розпалась, він пропонує посадити на престол законного спадкоємця Алістера. Я з усім згоден, а на бажання Алістера мені начхати. Тому ми всією туснею йдемо в столицю. Нам потрібно виконати наші цілі. А на цій ноті я закінчую відео. Будь ласка, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку та пишіть коментарі. Я вас всіх люблю. До зустрічі в наступному відео.